Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це сад. Tuin. Друге слово – це трава. Gazon. Третє слово – це щітка. Borstel. Четверте слово – це драбина. Ladder. П'яте слово – це сміттєвий контейнер. Huisvuilcontainer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.